Добрий ранок, діти! Сьогодні у нас з вами заняття з логіко-математичного розвитку, на якому ми з вами продовжимо вчитися порівнювати за висотою, а також закріпимо частини доби. І на початку я пропоную вам пограти у гру, яка називається «Вище, нижче». Перед нами наші улюблені друзі ведмежатко та їжачок. І вони засперечались, хто з них вищий, а хто нижчий. Дітки, як ми можемо допомогти нашим друзям? Так, звісно, допоможемо і зробимо це методом накладання. Давайте спробуємо накласти їжачка на ведмедика. І що ми бачимо? Ведмедик вищий, ніж їжачок, а їжачок нижчий, ніж ведмедик. Молодці, дітки, ви правильно все зробили, і наші друзі залишились задоволеними. Але ж до нас поспішають ще друзі. Їм теж потрібна допомога. Давайте дізнаємось, хто вищий, лисичка чи зайчик. Що ми будемо робити? Правильно, ми прикладемо зайчика до лисички. І що ми бачимо? Лисичка вища, а зайчик нижчий. Молодці, дітки! Давайте тоді допоможемо іншим друзям. Котику і собачці. Давайте також визначимо, хто з них вищий, а хто нижчий. Яким способом будемо це робити? Так, накладанням. Котика на собачку і бачимо, що собачка вища, а котик нижчий. Мої ви розумнички. Ну що ж, тоді продовжимо. Давайте перевіримо, хто вищий, хто нижчий, ведмедик чи півник. Давайте прикладемо півника до ведмедика і дізнаємось це. Так, і що ми бачимо? Ведмедик вищий, а півник нижчий. Допоможемо вовчику і мишці. Яким способом ми це будемо робити? Так, способом накладання. Прикладемо мишку до вовчика і дізнаємось, хто з них вищий.
І що ж ми бачимо? Вовчик вищий, а мишка нижча. Молодці, ви впорались з завданням. А зараз пропоную вам пограти у гру «Розсели звірят». Перед вами два будиночки. Який з них вищий, а який нижчий? Яким способом ми можемо це дізнатись? Правильно, способом накладання. Давайте прикладемо білий будиночок до червоного. І що ми бачимо? Червоний будиночок вищий, а білий нижчий. Молодці, дітки! Тепер перед нами інша задача. Нам потрібно розселити всіх друзів по будиночках. У який будиночок ми поселимо ведмедика, а у який їжачка? Так, ведмедика ми поселимо у вищий будиночок, а їжачка у нижчий. Дивимось, що в нас вийшло. Правильно ви все зробили, малята, молодці. Лисичку ми поселимо в який будиночок? У червоний, а зайчика у білий. Дивимось, що в нас вийшло. Молодці, тепер зайчик живе у білому будиночку, а лисичка в червоному. А куди ми поселимо з вами песика, а куди котика? Так, правильно, котика поселимо у білий будиночок, а песика червоний. Молодці. Куди ми поселимо ведмедя, а куди півника? Так, дітки, ведмедика ми поселимо у вищий будиночок, у червоний, а півника поселимо у нижчий будиночок, у білий. Молодці, дітки. І вовчика і мишку також треба поселити. Куди ми поселимо мишку? Правильно, у нижчий будиночок. А куди поселимо вовчика? Правильно, у червоний, у вищий будиночок. Друзі задоволені своїм житлом, і давайте ми їх назвемо. Хто живе у червоному будиночку, у вищому? Ведмежатко, вовчик, ведмідь, лисичка і собака. А у нижчому? Їжачок, мишка, зайчик, котик і півник.
Молодці, дітки, я вами пишаюсь, ви правильно виконали всі завдання. А на черзі у нас з вами ще одна гра. Дітки, всі ви знаєте, що доба поділяється на день і ніч. У нас вони позначені картинками. День – це сонечко, а ніч – це місяць. І ми зараз будемо виконувати завдання. На екрані будуть з'являтись картинки. На картинках буде зображена якась дія. І вам треба буде дізнатись, коли ця дія виконується. Вдень чи вночі. Увага на екран! Будьте дуже-дуже уважними і згадайте всі свої дії, які ви виконуєте за добу. Ось, наприклад, перед вами картинка, на якій хлопчик що робить? Правильно, спить. А коли ми спимо, дітки? Так, ми з вами спимо вночі. Наступна картинка. Що на ній дітки роблять? Граються, правильно. А коли ми з вами граємось? Вдень чи вночі? Правильно, граємось ми вдень. А що на цій картинці? Так, хлопчик їсть. А коли ми їмо, вдень чи вночі? Правильно, дітки, ми з вами їмо вдень. А на цій картинці у темряві їде швидка допомога. Коли це буває, вдень чи вночі? Правильно, дітки, це буває вночі, тому що темрява тільки вночі буває. А що на цій картинці? Так, на цій картинці дітки вчаться. А коли ми навчаємось? Вдень чи вночі? Правильно, дітки, ми навчаємось саме вдень. Розумнички. А наше заняття підходить до кінця. І давайте згадаємо, чому ж сперечались їжачок та ведмежатко? Так, вони сперечались, хто з них вищий. Дітки, а яким методом ми з вами дізнались, хто з них вищий, а хто нижчий? Так, правильно, методом накладання. Прикладали їжачка до ведмежатка і дізнавались, хто ж з них вищий, а хто нижчий. І виявилося, що ведмежатко вищий, а їжачок нижчий. Розумнички мої. А тепер давайте, дітки, згадаємо з вами, на які частини поділяється доба.
Так, правильно, доба поділяється на ніч та день. Що ми з вами робимо вночі? Так, вночі ми спимо. А чим займаємось вдень? Правильно, вдень ми їмо, граємось і навчаємось. Молодці, дітки, дякую вам за вашу старанність. До побачення, до нових зустрічей!